Друзі, закінчились вихідні. Е, Розказуємо, що в нас відбувалося за ці пару днів. Субота, неділя. В неділю ми не працювали за суботу. Ви тим часом підпишіться на наш канал, поставте закосенець і пересилайте відео, коментуйте, лайкайте, щоб наші відео набирали переглядів, бо нам не вистачає е, активності вашої. Е, Ми трудимось для вас, розказуємо кожен день, що робиться по автомобілях, і е, розказуємо від А до Я, як робимо і ремонтуємо. Поїхали. У нас е, заїхала на стенд B M W F тридцять один кузов. Ми тут купляли, купували дверку з Польщі. Е, Поміняли двері. Ну, от, м, пол- пол- поляки не були поляки. Коротше, продали все ніби ціле, ідеально, але тут такий трошки залом є. Ми виправимо, звісно, його на відео ти не покажеш, не, не видно його так візуально, коли просто збоку стає, що тут видно. От, а на фотографіях вони цього не показали. Коротше, ми якось е, підре- підрихтуємо, е, підправимо, і все буде добре. Тут е, Саша витягнув спотером, вже поправив, вже хлопці погодили на малярку, і е, буде машина йти вже далі на фарбування. Так, по цій машині у нас все. Переходимо далі до Мерседеса. Давай, Санька, що тут Мерседес? Ти ще його не розбирав, нічого не дивився.
Тільки зараз буде.
Угу.
Буде дефектуватися. Буде писатися людині все, що мені потрібно.
Так, робимо дефектовку, як завжди, перед тим, як взяти в роботу, проводимо дефектування, щоб розуміти, які запчастини нам треба. Тут каша, звісно, тут бачиш е, багато що вирвано, поломано. Там е, половина тих деталей лежить е, взаді в салоні. І лонжерони пішли. Лан... Лі... е, Правий, да? Правий сто відсотків пішов ось тут. Да, вигнуло там. Клієнт не хоче знімати мотор, але, мабуть, прийдеться все-таки його виймати, щоб тут потягнути. Це приїде Юрій Васильович, і тоді вже хлопці будуть приймати рішення, що тут робити з ним. Так, тут по цій машині все. Ми тут е, просто дефектуємо, даємо інформацію, що робити. Коротше, переходимо далі, йдемо до Форда Фокуса, напевно, да. Пішли, покажемо. Для того, щоб показати, нам треба гарне світло. Сашка вже е, в суботу повністю заварив вставку, цю ремвставку. Я там на своїх відосах на рілсах показував. Ось воно вже вставлене, ось заварене, ось за це оброблене. От, і все, що. Я так дивлюся, що тут залишилося просто перетирати, ґрунтувати, зачищати. Коротше, вже е, з рихтовки ми його передаємо в малярку, і хлопці його будуть робити. Я надіюсь, що вони до першого числа зроблять.
Або постараються зробити. Бо першого числа у нас день зарплати. <laughs> Вот, тут все. Ну, в принципі, що тут, дівчата, тут вже більш нічого немає показувати. Там ще знизу от ми обробили, бачиш, ось також герметиком. Герметиком обробили, щоб на швах, на цих зварювальних не проявлялась корозія. Чого, до речі, чого це все ми вирізали, вставляли, бо попередні ті майстри, хто робили, вони не пооброблювали шви. І в зоні ремонту, в зоні сварки все поржавіло. Ну і прийшлося зараз переробляти це все. Що, Владик, красота?
Наверно.
Зараз Влад ставить деталі ці. О, блін, а що з м'ятиною цією? Я не бачу її.
Я случайно.
Да. На P D R? На P D R. Я не бачив її. Ні, ну по кольору все добре. Це доколоровували тоді, да? Їздили, доколоровували. Ми ж минулий раз показували, що не погодили фарбу. От дивись, як вже погодили, ну, точніше, вже як доколорували, вже все йде, вона ще не сполірована. І от можна подив... можна подивитися. От не фарбоване, от фарбоване. Все красота, все добре. Зараз Влад буде конструктором цим займатися, збирати. Приїде сьогодні власник, ще й може грошей заплатить відразу. Що, let's go, давай покажемо Теслу. Теслу пофарбували. А Діма в суботу допізна працював тут і пофарбував Теслу три. Ми її тут і рихтували, і, і ну, відповідно, фарбували. Да, у нас Тесла, що ми її фарбували? Бампер, верхній лонжерон цей правий. Ось локально стійку фарбували. Поріг знизу, бач, прийом фарбували. Крило і дверку. Крило і дверку. Тільки вони десь там зараз в, в камері. Бо тільки в суботу от пофарбували, Діма сьогодні вже е, зараз будуть хлопці збирати її, ну і будуть полірувати тоді. Е, тут ми рихтували цей лонжерон, вирізали, вставляли, і поріг кусок також стійки цієї. Вирізався, вставлявся. Машинка ця наша вже все збирається і переходить до полірування потім. По Lexus, до речі, можете вже знімати, да, показувати тут. По Lexus, пам'ятаєте, я розказував про хромовану вставку, яку ми беремо і возимо на те, щоб Зараз, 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 зараз. Коротше, щоб хром а, а, окислився і дійшов до пластмаси, щоб можна було просто відразу ту пластмасу фарбувати. Але я його не бачу. Почекай, зараз я його знайду. Да, я знайду, зараз запитаю хлопців, покажу. Ось як виглядає. Коротше, я ж розказував, чого ми тут що не фарбуємо цей бампер, бо ми оцю хромовану вставку возимо, коротше, на там спеціальну кислоту погружаємо, щоб той хром е, зліз, дійшов до такого стану, до такої пластмаси. І він що, перетира... ґрунтується, перетирається, ґрунтується, і все, і потім фарбується в чорний колір. Це ж, до речі, не перший раз ми робимо, і дуже круто виглядає воно потім. Бо сам хром щищати — це не варіант. Це шкодиться, да, шкодиться, сама накладка шкодиться, коротше, риски появляються і довга дурна робота. А так завезли, хром відкис, все, вже воно готове до фарбування. Клієнт сьогодні приїхав по цій машині, ще будемо допогоджувати фарбу, бо він приїхав з своєю фарбою, вона нам не підійшла. Ми зробили викраски, вона не підходить. І зараз будемо доколоровувати, точніше на новий підбір повеземо деталі з цієї машини, щоб підібрати свою ж нормальну фарбу. Тут фар... фарбуємо вже загрунтований кусочок капота. Локально. Думав, що буде локально бампер, але ні, погодили з клієнтом повністю. Ось він також. Коротше, його ще будуть готувати. Олег просто понаходив пошкодження по всьому бамперу і прийдеться його фарбувати весь. Та й, в принципі, тут нема більше що розказувати. Робиться ця машина, готується. Інспекція буде по цьому. По камерам. Подивимося, що там у нас по камерам. Там був e-tron, там я знаю, там зараз немає нічого. Да, пусто, якісь два бампера, вони просто загрунтовані тут. А тут, наскільки я пам'ятаю, на крузак пофарбовані двері і пофарбовані деталі. Да, диви. Це трьохшарова фарба, все. Бачиш? Яка красота. Давай подивимося, що у нас по сміттю. Тут, до речі, кам... в камері якраз перед цим помінялися фільтри. Та ти що, блін, вообще песня. Ні, ну, бомба реально. Реально круто. Для такого її площини небагато сміття. Накладку трошки насипало, бо, до речі, якщо так вертикально фарбувати, сміття майже немає. Якщо горизонтально лежить деталь, когось милого летить туди сміття багато. Це задня ляда, вон пороги, бампер пофарбований. Глянь, який бампер. Глянь. Здоровенний який.
Все, коротше, пофарбували, будуть монтувати хлопці. Правда, Паша не вийшов сьогодні на роботу, то не знаю, може перенесеться на завтра. Побачимо. А там вона що, впала туди?
Да, але він, типу, я думав, що так щось цей, але ну він от тут, бачите, тут капот чухрнутий, аво він дернув нормально. Тобто він десь, типу, тут прижав, воно йому щось там десь зіграло, коротше.
Угу.
Бо вона так то от. Коротше, капота він тоді відкривав, я її піднімав.
Ага. Коротше, треба відрегулювати цю фару. Якщо вона там кріплення не вирване. Закрита. Ну, цій машині треба відрегулювати фару.
Там не знаю.
Ми вже її робили два рази.
Ну там
Бампер робили, що то ще якісь там накладки робили.
вона була вдарена два чи три рази.
Я накладку замінював.
І там не вистачає. Ну він ж тоді не захотів повністю міняти всю начинку, де стоїть фара. І ну, того й вона може типу стояти так херово.
Ну, я понял. Ну, подивимося. Подивимося. Добре.
Папараці. Що? Визначання кажу, хай збирає теж.
Це ЦЦшка ще на виставлення зазорів. Тут я бачу, що от по цьому по капоту, по-моєму, щось трохи не йде. От не пам'ятаю, трохи запиту. Тут, по-моєму, по капоту щось не подобається клієнту. Чи по дверям? Зараз, наверное. Да, наверное, по капоту. А потім є ще B M W X один ось тут, біла от стоїть.
Вон, тут.
Ось тут. Що там?
Вон, зазори.
Ну, різний, да? Да, ікс один ось є ось ще у нас на ремонт. Треба ще теж зробити дефектування, подивитися, що всередині там по пошкодженням. Вже двері там на заміну, до речі, є. У нас клієнт привіз, тут погнуті двері. Вон. Можете показати, які вони погнуті. Будемо заміні... Просто замінимо їх в колір, вже клієнт привіз. Перекинемо внутрянку та й все. А тут будемо бачити, вскриття покаже. А, і до речі, ось ще. Ще заїхала ця к'ю п'ять у нас в ремонт. к'ю п'ять тут. Да. Тут є трохи заломи вон по капоту. Це ми відрихтуємо. Тут треба, мабуть, P D R робити.
Ну і фарбуємо у нас передок, е, цей бампер фарбуємо. Туди. А, там, може, клієнти не знають, ну, якщо ви хочете дізнатися там ціну ремонту, ви до нас можете приїхати на огляд, і у нас консультація безкоштовна. От якщо приїхати, оглянути, плюс-мінус оцінити це можна візуально відразу, то ця консультація безкоштовна. Якщо вже діло потребує дефектування, так як от в складніших у нас е, пошкодженнях, де треба знімати бампер, крила, фари і все інше, щоб подивитися, чи там немає відломаних кріплень, кронштейнів, немає загнутого лонжерона, то да, тоді вже ця процедура коштує від півтори там, до чотирьох тисяч гривень. А так, е, будь-яке пошкодження для оцінки, якщо у вас є, е, під'їжджайте, ми вам оцінимо безкоштовно, це все оглянемо і скажемо, на яку дату приїхати для запису.